Ми приїхали до батьків. Вікуся зробила сніговичка, а Матвійчик тепер його що робить? Ломає, да, сину? То їм де, хоча сьогодні вже така відлига-відлига, але є де погратися. Вікуся побігла до хати.
О, все. Так нормально.
Що там нормально, зайчику?
Вот так тільки. Андрій, а давай собі зробимо стінки і будемо грати в сніжкові бої чи як?
О, біжить моя Вікуся.
Сніжки. Да.
Будеш гратися з Вікусею в сніжки?
Ну, нам треба зробити стіни, щоб наші бази.
Що там? Ну, потім виймемо.
Так, все, Матвій. Давай
Ну, хай стоїть, що Оленка з Іванком приїдуть, побачать.
Ні.
Іди з Вікою в сніжки грайся, поки я можу.
Ні, я собі стінку строю, щоб я була, якщо що.
Ну, ламай.
А я?
І мама з ними чатує на діток. Матвій, біля машини не кидай, будь ласка. На свіжому повітрі, а то цілий тиждень в чотирьох стінах. Постійно то уроки, то заняття. Я навіть цей тиждень кинула все, всю роботу і пішла з Вікухою на танці. Зараз. Ти кинув? Подивись на мене. Ти силач. Ой. О. В двох капюшонах, щоб холодно не було. Матвійчику, давай тільки не в маму. Воно йдіть з Вікою грайтеся в сніжки. Що? Ну, грайся з Вікою в сніжки.
Це у нас
М?
базу собі строй, іди собі теж стінку строй.
Зараз покажу їхню базу, їхні стінки.
Просто бери сніжки і строй. Тільки вже там.
Віка, покажи йому, розкажи йому, почни, він почне далі.
Матвій, бери шарик.
Диви, Віка показує тобі, що треба робити.
Отак.
Вік, пограйся з ним, будь ласка, в сніжки просто.
Матвія, ну я тобі показую, ти що? Вон іди вставай. Отак от береш, катаєш такий сніжок, а береш і ставиш.
Ні, мама не буде нічого. Мами рукавичок нема навіть.
Ні, то на тебе кажу.
Віка, Віка, йди на його стороні разом з ним почни, він далі продовжить. Встань!
Пошли. Не понял.
Давайте підемо в хату, будемо грітися.
Ні.
Зараз підемо сохнути.
Да.
На піч полізете.
Я чого? Оце. Мам, який короче? А ми зараз постоїмо, трошки віддихнемо, будемо грати.
Покажи, що ти будуєш.
Мама, поки я віддихну на вулиці.
Ух ти, яка стіна!
А в мене отдохну на вулиці.
Клас! Ти відпочинеш на дворі?
Все, я хотів.
Вікусіна стіна. Вікусь, застібни куртку.
Ага.
Ой, туман, туман. Над лісом туман. Ти де сидиш, бубсь?
На печі.
Круто.
На печі, да. Жопи гріють.
Покажи, яка тут красота. Мама, покажи, яка тут.
Да, там тільки <laughs> стільки всякого.
Нічого. Да? Тепло?
Да.
Саме те, що треба після сніжків.
Да. Погріємося, підемо далі.
Угу.
Семечко. Семечко.
Зернята.